Був дуже сміливий та завжди приходив на допомогу і близьким, і іншим. Таким назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його знав, військовослужбовець Євген Делі. Чоловік ще в п'ятнадцятому році пішов до АТО та боронив кордони від російської нечисті на сході України. Пробув там понад півтора роки, а потім знову повернувся до цивільного життя. Працював на одному із підприємств Кривого Рогу, де клав доменні печі.
Дуже гарна людина. Це була людина від Бога. Це дуже щира людина була, яка дуже любила свою родину, якого всі любили, якого буде дуже не то, що вистачати, досі не віриться, що це трапилося, і що це з ним могло взагалі трапитися. Це дуже тяжко тіряти таких людей. Дуже тяжко.
Не зміг сидіти осторонь Євген і під час повномасштабного вторгнення окупантів. двадцять шостого лютого вже був у військкоматі, аби знову захищати свою країну. Тоді потрапив до шістдесятої бригади, де мав звання солдат. А от давав відсіч загарбникам на одному із найгарячіших напрямків – Херсонському. Побратими кажуть, Євген був хоробрим і загинув як справжній воїн. Під час обстрілу, коли російські армійці накривали наших військових чим тільки можна, Євген прикрив свого командира.
Я старший за нього, але в мене бойового досвіду не було. І в перші дні війни він навіть мене прикривав. Ну, отак. Як коли були обстріли, він старався, ну, хоч я старший, і вроді його командир, він старався мене розставити так, щоб мене не заділо. Ну, піклувався про своїх. І виходить до кінця, не прикрив свого командира останній раз. Дуже тяжко втрачати таких людей. Без нього буде набагато тяжче.
Загинув Євген Делі третього листопада. Чоловікові було сорок два роки. Також військового за його мужність відзначали й нагородами під час знаходження в АТО. Близькі кажуть, має, зокрема, орден, який вручив йому тодішній президент.
Де нема ні мебук, ні горби, ні.
Знайомі згадують, Євген мав великі плани на майбутнє. Військовий казав, що хоче вивчити своїх дітей, а також насолоджуватися життям. Загиблого Євгена Делі залишилися мама, дружина, вісімнадцятирічний син та двадцятитрьохрічна донька. Останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Серед інших героїв, що поклали життя, аби в нас було майбутнє та ми жили у вільній країні. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.